сто тридцять три дрони та шість ракет. Правоохоронці знешкодили мережу київських аптек, де продавали російські ліки. На Красилівщині у нетверезого водія виявили бойову зброю. Екс-керівник прокуратури Хмельниччини задекларував велику зарплату. Має п'ять хвилин, щоб розповісти про головне. У ніч на двадцять п'яте лютого ворог випустив по Україні двісті тринадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів, а також завдав удару сімома крилатими ракетами Х сто один із літаків стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С. Станом на одинадцяту годину у командуванні повітряних сил Збройних сил України підтвердили збиття шести крилатих ракет Х сто один та а, також збито сто тридцять три безпілотники у дев'яти областях. сімдесят дев'ять ворожих дронів-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків, на щастя. Проте від ворожої атаки постраждали Київщина та Житомирщина. Поліцейські знешкодили мережу київських аптек, де продавали російські ліки. Незаконне ввезення в Україну та збут понад двадцяти позицій російських лікарських препаратів організували два громадянини Азербайджану. Встановлено, що медикаменти відправлялися із Росії у Молдову рейсовими автобусами. Звідти фігуранти забирали їх особисто і завозили в Україну, приховуючи від митного контролю. За попередніми розрахунками, зловмисники заплатили російським аптекам за їхні товари понад півтора мільйони гривень. Їм оголошено про підозру і загрожує до п'яти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Ізяславську громаду сколихнула трагічна звістка. Перестало битися серце сорокатрирічного воїна родом із села Михнів, молодшого сержанта, командира стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти Вадима Миколайовича Крушельницького. Внаслідок бойових дій на фронті він неодноразово отримував поранення. Останній візит до лікаря, на жаль, не допоміг бійцеві повернутися у стрій. Лікарі медичного закладу у Києві доклали усіх зусиль, щоб повернути воїна до життя. Проте, на жаль, він помер двадцять третього лютого. Про це повідомляють у Ізяславській міській громаді. Інформацію про зустріч та прощання із бійцем буде повідомлено додатково. Вічна слава та шана захисникові, щире співчуття рідним та близьким. Оперативною обстановкою в області поділилися у поліції. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції регіону надійшло тисяча чотириста п'ятдесят сім повідомлень про події та правопорушення, з них сто тридцять чотири кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено сто двадцять один адміністративний протокол, з них дев'ять за кермування у нетверезому стані. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина травмувалася, а також одинадцять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот тридцять сім повідомлень від мешканців регіону.
На Красилівщині п'яний водій мав при собі вогнепальну зброю. Патрульні поліцейські у Красилові зупинили двадцятивосьмирічного жителя Щиборівської тергромади за порушення правил дорожнього руху. Через явні ознаки алкогольного сп'яніння йому запропонували пройти перевірку, але водій відмовився. Під час спілкування з порушником з'ясувалося, що він має при собі бойовий пістолет. На місце викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці вилучили зброю і направили її на експертизу, яка показала, що це стартовий пістолет, перероблений на бойову зброю. Чоловік зізнався, що переробив зброю сам. На порушника склали адмінпротокол та оголосили підозри за двома статтями. Наразі слідчі дії тривають. Екс-керівник Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник, за даними Єдиного державного реєстру декларацій, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року одержав сімсот десять тисяч сто вісімдесят дві гривні заробітної плати, отриманої за основним місцем роботи у Хмельницькій обласній прокуратурі. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. Нагадаємо, сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в межах проведення Офісом Генпрокурора службового розслідування щодо правомірності отримання інвалідності прокурорами Хмельницької області за наказом Генпрокурора Олексія Олійника звільнили з адміністративної посади керівника Хмельницької обласної прокуратури за власним бажанням. У Хмельницькій обласній прокуратурі пояснили, що ці кошти, отримані та відображені у його декларації на сайті Національного агентства із питань запобігання корупції у січні дві тисячі двадцять п'ятого року, це передбачені законом виплати при звільненні, зокрема компенсації за невикористані відпустки за попередні роки. Колишній прокурор Хмельницької обласної прокуратури Олексій Олійник звільнений з двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цією інформацією випуск завершую. Незабаром повернемося до вас із свіжою порцією новин. Тож до зустрічі в етері.